Вітаю, шановні друзі! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. «Сеньйорита, вас люблю», «Струмочок». Ці пісні точно чув кожен українець. І сьогодні в рамках благодійного туру до Кривого Рогу завітав співак Олександр Кварта. Тому наступні п'ятнадцять хвилин нашого ефіру ми поговоримо про благодійний тур та творчість співака Олександра Кварти. Вітаю, пане Олександр.
Добрий день.
А, традиційне питання. Як вам Кривий Ріг?
Ну, проїхав трошки Кривим Рогом, ну як трошки, враховуючи, як наскільки він довгий, то я проїхав багато по Кривому Розі, але бачив не так багато, тому що е, мало часу, і хотілося б побувати більше, подивитися більш детально, роздивитися все. Але те, що я побачив, мені сподобалося.
Чудово. А, ну і перейдемо до теми нашої програми.
Так.
А, давайте поговоримо про благодійний тур. Так, а, скільки в ньому міст, а, кому допомагаєте, чому вирішили його взагалі організувати?
Ну, в мене зараз це не перший тур, в мене постійно відбуваються такі невеличкі тури в різні області України, наскільки це можливо робити і наскільки дозволяє місцева адміністрація військова, так. Збираємо зараз всі потреби, звісно, йдуть на хлопців, на наших захисників. Саме зараз цей тур спрямовано, щоб дозбирати на ретранслятор для бійців, які йдуть в контрнаступ, щоб вони не губилися. Ретранслятор – це така штука, яка дозволяє підсилювати сигнал, і щоб хлопці мали постійний зв'язок зі штабом своїм, так, з центром.
Угу.
От, це, мабуть, уже буде п'ятий чи шостий концерт саме з цих зборів. В Кривому Розі це буде взагалі у мене перший концерт в житті, хоча дуже давно хотілося. А так, всі місця, от, наприклад, вчора мав бути Придніпровськ. Із-за обстрілу ми його перенесли, змушені були перенести. Сьогодні Кривий Ріг має бути, завтра Верхньодніпровськ, потім Царичанська громада прийматиме. І між цим ще маю запланований концерт безпосередньо до бійців, поїду на передок туди, на Донеччину.
Угу.
Про те, що я взагалі не можу <laughs> анонсувати. Але от такі тури ми намагаємося поєднувати і корисне, і те, що більше для душі, для хлопців, для підтримки духу.
Угу. А, я так розумію, що ви, як і більшість, так, артистів, співаків, от, ну, з війною трішки змінили свій напрямок, так? А, ви продовжуєте займатися творчістю, але а, переключились на волонтерство.
Ну, я переключився з чотирнадцятого року. Не то, щоб переключився, тут навіть питання не стояло, що, що робити. Артист має бути взірцем, прикладом. То в чотирнадцятому році, коли мене покликали Тоді в АТО вперше, коли ми поїхали, для мене це було дико. Я, чесно кажучи, не розумів, чим я можу допомагати. Ну, зробивши спочатку декілька концертів і отримавши такий добрий відгук від бійців, що це їм треба, що це їм дійсно допомагає підняти дух, то вже їздив як нормальна схема була, коли ми везли там якусь допомогу і, відповідно, давали концерти так, для підтримки.
Давали концерт для хлопців.
Концерти були абсолютно різні, в абсолютно різних умовах, місцях, то... але було більше там ста з лишнім концертом тільки в зоні АТО. Ну, а також скрізь, де можна було допомагати за цей весь період, включаючи і за кордон, то ми це все робили, і на протези збирали, і на очі збирали хлопцям. Війна триває з чотирнадцятого для мене.
А, чудово. А, а, пане Олександр, а от якось змінився чи ваш репертуар з початком от саме по, по широкомасштабного вторгнення Російської Федерації?
Змінився дуже. Якщо, наприклад, до чотирнадцятого року у мене там в репертуарі було пару пісень україномовних, в основному співалося те, що ну, чи сам я писав російською, чи співав відомі якісь хіти російською, включаючи ту саму «Сеньориту», «Сеньйорита, я влюблен». От, то зараз, ну, починаючи з чотирнадцятого року, у мене вже написано три україномовних альбоми. І на момент, на двадцять третє лютого двадцять другого року я вже готував двохгодинний концерт україномовний повністю, який мав бути у Харкові моїм ювілейним концертом. І коли всі вже говорили про те, що, можливо, буде якась заворушка у Харкові, то я казав, та мені ніколи, я готую концерт, свій сольник до свого ювілею, сорок п'ять мені мало бути. Думаю, от весною якраз зроблю сольний концерт у Харкові, російськомовному Харкові, де мала бути така двогодинна програма українською мовою. А цей концерт ми перенесли, але я вже зробив декілька турів за цей період на допомогу хлопцям. Дрони, автівки, все це збиралося, передавалося і, чесно кажучи, в принципі, мені є про що розповісти з цих концертів, які допомагають.
Угу. А ви згадали про «Сеньйорита, я влюблен», так? А, ну, це, скажімо так, як а, ваша візитівка, мені здається, тому що а, більшість, певно, українців саме після цієї пісні, так, почали вас впізнавати, почали а, слухати ваші пісні.
Так.
А зараз, наскільки мені відомо, ви переклали її на українську мову. Зараз ви виконуєте її українською мовою.
Так, допекли. <laughs>
<laughs> А, чи, та от, сказала, допекли. Чи самі прийшли, чи от е, люди просто хотіли почути цю пісню саме українською мовою?
Ну, так і є, дивіться, була ситуація така, що я взагалі від неї відмовився. Ну, тобто в своєму репертуарі у мене вже вистачає пісень, і мені доводиться вибирати, яку вставити в концерт, а від якої вже відмовитися. І е, через те, що «Сеньйоріта» була російськомовна, я від неї просто відмовився. Дуже довго в соцмережах е, мене просили: давай українською, давай українською. Е, не хотілося, чесно сказати, перекладати, але настав такий момент, коли вже конкретно сказали: ми чекаємо е, від тебе «Сеньоріту», і я в дорозі е, просто їхав у поїзді, не було ні інтернету, нічого, я взяв собі <laughs> і переклав, зробив свій переклад. У мене є офіційні права, там, е, там де ви дивилися, що я вже переклав, то там ви бачили весь хейт з цього приводу, е, тих сторонників, які е, сприймають «Сеньоріту» тільки російськомовною, е, почали мені заявляти про те, що яке ти мав право і чи є в тебе права, ну і тому подібні заяви, то я всім кажу, що в принципі то у гурту «Веселі ребята» в радянські часи не було прав того, що все здирали із-за кордону.
Так.
А в мене все було офіційно, я викупав права, пісня авторства Тото Кутуньо із початку. Після цього там були ще в нього співавтори, які дописували, допрацьовували цю пісню. Вона і була і англомовною, і там ще є історії, коли її перекладали, не перекладали, а робили іншою мовою. О, тобто там багато авторів. Я це все знаю, тому що я це офіційно все оформлював по документах. От. І зараз я зробив, прийняв таке рішення. Чесно скажу, це не реліз, того, що я ще не записав плюс <laughs> на цю пісню, але, дай Боже, вона пролунає українською більш в гучному такому масштабі.
А часто просять виконати її? Чи, можливо, напевно, на, на кожному концерті?
А, ну от, навіть в вчорашньому концерті, який не відбувся, ми перенесли, уже питали, я тільки зайшов у зал, всі, а «Сеньйоріта» буде, а «Сеньйоріта» буде. А, та, я вже готовий <laughs> її доносити до глядача. О, то, що я виклав, то а, була як репетиція, і взагалі то було прохання конкретного бійця, того я її заспівав, так, то було по-тихому, але розлетілося <laughs> по-крупному, розлетілося моментально.
Розлетілося так, розлетілося інтернетом так.
То я бачу, що є потреба, є запит у людей, і вони чекають. Звісно, буду співати.
А от ви сказали, що а, вже є, ну, багато своїх пісень, там де, декілька альбомів, там, але от нема відчуття, що як ви стали з таким, скажімо, знаєте, скажімо так, Заложником однієї пісні? Що от люди от саме от сеньоріту і просять, і просять, і просять.
Ну, мені нав'язують цей шаблон, що типу, в мене тільки одна пісня. Ну, це е, пишуть ті люди, які не цікавляться більш нічим. Ті, хто е, знають мої пісні, ті мені завжди дякують за українські нові якісь треки. Той самий е, зараз трек «Розлетівся, розкую свого коня», це із свіженьких, який вже був записаний під е, час е, та вторгнення.
Повномасштабної.
От, е, «Струмочок» знали задалеко до цього вторгнення, і я навіть за кордоном зустрічав багатьох лабухів, які казали: о, дякую тобі за «Струмочок», це народний хіт. А перед карантином і під час карантину, як коли вже дозволили проводити концерти, я їздив там Херсонщина, Миколаївщина, Одещина, і в мене було купа випадків, коли люди просто просили на біс «Струмочок», і е, є купа відосів таких, яких е, показують, як на біс співаю, як люди вибігають на сцену, прямо зі мною співають і танцюють. Ну, тобто, е, ці пісні вже, ну, майже народні.
Ну це круто.
Е, я вважаю, що е, моє діло пустити пісню в люди, а там уже люди самі покажуть, що є народною піснею, а що ні.
Ну, люди однозначно підхоплять, якщо це гарна, чудова пісня.
Та, та, якщо воно заходить, то воно заходить. Ну і плюс статистика в тих самих соцмережах, вона сама все показує. То, що пишуть хейтери, що ага, ти там співак однієї пісні, нічого крім неї не знаєш, то можуть писати заздрісники або спеціально поставлені люди, аби допомогти якомусь своєму, не знаю, просунути боти, так, так, тролі, там, в принципі, орда велика.
Ті ж самі боти тут, все працює так.
<laughs>
А, пане Олександр, окрім же ж, окрім е, візитівки, як пісня «Сеньйорита», так? А, танець був ваш, який, мені здається, теж всіх приголомшлював, е, ну, дуже енергійно, <laughs> дуже класно, позитивно.
Ну. Ну, оцей шматочок, та.
Зараз е, повторюйте його.
Ну, та, повторюю. Мені смішно, коли читаю ті е, хейти, що ну що ти там сорок шість років, здоровий мужик, а скачеш як дитина. Кажу, так доганяй. Я в свої сорок шість можу ще скакати так, як дитина, і видавати так, що не, далеко не всі молоді можуть. Доганяйте. Мені Бог дав танцювати і співати одночасно, дав дихалку, якщо не враховуючи після коронавірусу, як трошки присів. Але ще видаю, слава Богу, то
Ні, ну це дуже, ну, на мій погляд, це дуже круто, коли людина а, от всі свої емоції, так, вона передає, артист він передає зі сцени. Він хоче танцювати, він танцює, він співає, так, це круто.
це мій світ, який я собі заявив на весь е, оточуючий світ, про який я розказав такою формою, і це працює, чого ж ні.
Чудово. І повернемось до теми вже нашої програми, поговоримо ще про тур. А, яке із міст а, запам'яталось найбільше в цьому турі?
Та, ну, він, по суті, тільки почався, я ж кажу, і він почався не дуже вдало з вчорашнього дня, коли пішли обстріли, ми вирішили, що недоцільним буде проводити концерт, неправильним. Я не знаю, ну, це був перший такий випадок у мене, що я повністю змушений був перенести концерт. А, до цього були відміни. Я думаю, що я не поодинокий такий випадок, коли відміняються концерти. Зараз дуже багато відмін у всіх артистів, тому що війна, нікуди не дінешся. А, звісно, що а, на сьогоднішній момент ніхто з нас не знає, що буде завтра, але ну, це моя форма допомоги хлопцям. Я можу так. Якщо люди йдуть на мої концерти, їм цікаво, і вони готові за то платити гроші і донатити, то понятно, що я буду робити і тисячі цих концертів, аби швидше наблизити перемогу нашу. Щоб ці ракети вже не літали, не літали. Зараз, от, наприклад, Криворожський цей е, концерт, ми робимо паралельно збір на ваших земляків е, з Кривого Рогу, які воюють. Ми збираємо на дрон м, «Кажан». Ну, так, і на цей ретранслятор, про який я казав. Звідси підуть кошти. Е, я дуже вдячний і Тернівській єдності, громадській організації, яка допомогла організувати весь цей концерт. Я дуже вклоняюся ним, їм за допомогу, за те, що <laughs> я бачу афіші по всьому місту. Це дуже приємно, що є така підтримка. От. І я сподіваюся, що і Дніпропетровщина. Вчора ми е, до концерту ще заїхали до волонтерів. Я там на кухні пороздавав обіди для В П О.
Так, я, я, я бачив, так.
Та. Тобто встигаю щось робити, якщо є на те можливість під'єднувати.
А, так, Олександр, і під кінець нашої програми, так, а, так як ви вперше з концертом в Кривому Розі, так, чого а, ви очікуєте від криворізької публіки?
Ну, е- колись я працював е- піонервожатим, це було е- дуже давно, там на початку двохтисячних, а може наприкінці дев'яностих. Е- і я очікую, що я побачу там на концерті, можливо, своїх вихованців. У мене тут багато друзів, так? Як виявилось, з соцмереж багато е, таких шанувальників, які дивляться, слідкують і слухають пісні, крім «Сеньоріти» ще. О, то я сподіваюся, що знайти тут і нових, і старих друзів.
І останнє, чого очікувати криворіжцям від сьогоднішнього концерту?
Ну, шанувальникам улюблених пісень, а новим друзям нових пісень для їхнього уха. <laughs> Чого очікувати? Позитиву, звісно, очікувати драйву, Що я можу зарядити душу їм нормально і підтримати їх бойовий дух. Кликали і військових, наскільки це можливо, якщо прийдуть, то я буду дуже радий і вдячний, якщо вийде їх теж підтримати.
Мгм. Ну що ж, е, на жаль, час нашої програми він обмежений. Так, ну я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні завітали, по-перше, до нашого міста з цим благодійним туром, так, і, е, звичайно, що ви завітали до нашої студії першого міського телеканалу.
Навзаєм, дуже приємно.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був співак Олександр Кварта. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.